Посол Сполучених Штатів при Організації з безпеки та співробітництва в Європі підтвердив, що Вашингтон погодиться з ідеєю партнерів передати Україні винищувачі F-16.
А на чем мы будем ездить?
Ми вже давно дотримуємось думки про те, що те, що постачають наші союзники, це їхня справа. І ми підтримуємо незліченні внески, які наші союзники зробили для України. І тому я очікую, що в Сполучених Штатах буде також широка підтримка наших союзників, які будуть продовжувати нарощувати свій внесок, підкреслив Майкл Карпентер. На запитання, чи стосується це твердження винищувачів F-16, посол відповів ствердно. Нагадаємо, що Кабінет міністрів Нідерландів розгляне можливість допомоги Україні винищувачами F-16 та оплатить постачання танків «Леопард-2».
Пане Андрію, ну, а якщо ми говоримо про необхідність все ж таки надсилати Путіну запобіжні такі меседжі, да, що ось ти плануєш всі ці мобілізаційні хвилі, ми чуємо про намагання нібито мобілізувати 500 тисяч, але ми з Україною до кінця, ми дамо Україні те, і те, і се.
Дякую.
От в цьому сенсі те, що відбулося в Рамштайні, наскільки все ж таки Путін зробить паузу, наскільки воно може все-таки завадити його намірам оновити наступ на багатьох напрямках, мобілізувати там по півмільйона. Ваша думка щодо цього?
Мене розочаровує підсумкова резолюція по вчорашньому Рамштайну, тому що багато політиків продовжують знаходитись в омані своїх ілюзій щодо того, як буде діяти Путін. Вони не розуміють реальності, в якій він приймає рішення, і намагається передбачити, що як би діяла нормальна людина в тій або інший спосіб. І оце от намагання попередити, що от ти будеш робити оце, а ми тобі будемо погіршувати стан економіки Російської Федерації, накладаючи санкції, або ми будемо продовжувати забезпечувати необхідне озброєння для України і підтримувати її. Все це абсолютно нікчемна шумова якась маячня, на яку він не звертає уваги. Треба розуміти, що Путін диктатор, який не обмежений владою, він не обмежений в використанні ресурсів, він не підконтрольний анікому, окрім свого сумління. І його сумління каже, що він є людиною, який виправляє найбільшу, на його думку, геополітичну помилку ХХ століття. Тобто людина практично вірить в місію свого життя. В такій ситуації він практично не бачить перешкод для того, щоб реалізувати те, заради чого він взагалі продовжує перебувати на посаді. Тому що нічого іншого йому просто неможливо запропонувати натомість досягнення цієї мети.
І оце треба обов'язково розуміти, коли ми маємо справу з настільки небезпечною ситуацією. І, на мою думку, Путін буде робити все можливе в його умовах, щоб досягнути підкорення України. І саме тому ми маємо не розслаблятись і щоденно нівелювати саму цю можливість Путіна за допомогою агресії захопити Україну, власне, руйнуючи, ліквідуючи те угрупування військ, яке він накопичив на території нашої держави. Саме це буде гарантованим запобіжником від того, що він буде хотіти щось робити далі, тому що в нього не буде цього інструментарію. От тільки єдиний момент сили він буде здатен прийняти. Тому що давайте не забувати, що окрім того, що він розбещений диктатор, він насамперед глибоко професійно сформований як КДБшник, який оперує виключно спецопераціями. Ми неодноразово і багато з вами говорили про це, а це треба завжди пам'ятати, що людина завжди пропрацьовує варіанти А – успіху і Б – відступу. Він, очевидно, те, що він зараз ставить на дахи будівель, офіційних будівель, засоби протиповітряної оборони, це якраз і його розмірковування, що буде, якщо піде не за планом. І от якраз силовий варіант спроможності України відповідати на його агресію якраз і може відмовити або скасувати таку можливість Путіна захопити Україну або оперувати силовим інструментом своєї зовнішньої політики. Всі інші попередження я вважаю абсолютною тратою і марнуванням часу, і вони, як ми бачимо, за 9 років практично нічого, окрім потрясіння повітря, для Путіна не грають. І я вважаю, що це дуже прикра помилка, що люди, яких ми вважаємо надзвичайно досвідченими політиками, ну просто вчергове повторюють ту саму помилку вже протягом 9 років. Мене це дуже розочаровує.
Да, я погоджуюсь з вами, і з вами теж погоджується пан Віталій Портніков. Він завжди говорить про те, що Путін, йому бракує стратегічного бачення, але він користується саме, да, таким підходом. Одна за іншою спецоперації. Для нього вся ця СВО – це велика спецоперація, і вона поділена на багато маленьких всередині спецоперацій.
Саме так і є, просто треба вміти спостерігати. Ну саме так. Давайте от навіть згадаємо, що дійсно ми з 19 по 22 рік, по саме початок, я от по 23 лютого намагався якраз в цій теорії і переконати, що слухайте, ми ж маємо розуміти свого ворога, ми не можемо дозволяти собі вважати, що він притомна людина і розбудовувати якийсь план дій нібито з притомною людиною. І я досі карнаю себе, що, можливо, не знаходив більш переконливих слів, щоб примусити і владу, і суспільство готуватись до чергової агресії, бо її неможливо було уникнути. І я пам'ятаю, як дуже багато провладних блогерів дорікали, що нібито я панікер і нібито я спеціально накручую ситуацію. Хоча єдина моя турбота була попередити і бути більш готовими для того, щоб зменшити ті жертви, які ми приносимо під час війни. Але, ну, як бачите, час розставляє все по своїх місцях. І там, де ми не змогли своєчасно підготуватись, ми просто заплатили страшну ціну. І якщо ми далі не будемо розуміти, з ким ми маємо справу, і приймати хибні рішення в умовах, які ми не розуміємо, ми будемо продовжувати платити жахливу платню. І це також треба розуміти, бо інакше, ну, знову ж таки, я не хочу повторюватись, але життя примушує, що немає кращого вчителя, ніж життя. Не хочемо вчитись, воно нас примусить вивчити ці уроки.
Ну і останнє запитання, пане Андрію, щодо танків. Все ж таки вони будуть надані, ми можемо так констатувати, все на це вказує, але навіть в цьому випадку, наприклад, 100 леопардів чи 200 леопардів, на вашу думку, не завадить планам Путіна все ж таки поновити наступ чи то в лютому, чи то в березні?
Дивіться, ті дуже невелика кількість танків, яка анонсована, що будуть передані, очевидно, будуть використовуватись на даному етапі для навчання бойових екіпажів, для того, щоб вони якомога більше встигли вивчити ходову частину, бойову частину і бойові спроможності основних бойових танків. Очевидно, що заяви, які зараз лунають від наших країн-партнерів, свідчать про те, що будуть нам надані і челенджери другі, і леопарди другі. Це дуже потужні бойові танки, які би кардинально змінили ситуацію на лінії фронту, якщо б вони були надані не в кількості 10 або 100 одиниць, а бодай в кількості, які би забезпечили формування декількох, щонайменше, танкових бригад, або в кількості там не менше 500, наприклад, або краще, щоб Захід, розуміючи, що цю війну треба закінчувати, дало нам, ну, приблизно 1000, наприклад, танків. Для них це не було б суттєвим пониженням боєздатності блоку НАТО, а для нас було б непоганим посилюючим фактором, тому що в даному випадку хто перший реалізує накопичений потенціал, а Україна і Росія зараз продовжують накопичувати потенціал, той і, власне, буде формувати перебіг подій на найближчі півроку, рік.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.